Всім привіт! І добрий день, добрий ранок, добрий вечір. І сьогодні в мене челендж. Зразу кажу, ідея не моя. Угу. І ми будемо Тока-Бока двадцять, ну не двадцять чотири години, а ніби цілий мій день в Тока-Бока на безплатній версії із безплатною мебелью. Ех, удачі мені. І це типа буде такий серіал. Всім приємного перегляду. Що, що сталося? Стоп. Де я? Сестричка. Що? Де ми? Я сама не знаю. Капець. Правда? Угу. Я, певно, зрозуміла. Це, певно, такий челендж, там, де ми маємо двадцять чотири години на безплатній версії. Ну, блін. Ну ок. Ідемо робити всі наші справи. Так. Давай перше подивимось дім. Окей. Так. О, господи мій милий. Що це за кухня? Мда. І ще нам тут бути двадцять чотири години. Допустим. Так, що в нас тут? Угу. Сковорідки і тому подібне. А тут нам що? Ясно. Тут у нас ванна. Ну, вона більш-менш ок. Ну там. Я хочу до себе. Ну, то я теж, але не треба розчаровуватись. Ми ж тут хіба на пару годин. Окей. Так, ідемо подивимось наступне.
Ну, тут теж не дуже так. Ну, що є, то є. Ну, тоді. Ой, стоп, чому ти в памперсі? Я не знаю, я так заснула. А я, певно, в чому заснула. Ну, з ким не буває. Зараз давай помиємось і потім ми будемо їхати за речима, а потім підемо в магазини там і так далі. Так. Я чур перша, ти йди там. Не знаю, щось пороби. Ну, в принципі, як завжди. Ну, не сумуй. Окей, не буду. Так. Блін, тут навіть рушника нема. Супер. Помию руки хоча б. Так, як це буде? А, все. Так, схожу по своїм справам. М Так. А де тут смітник? Хвилинку. Так, все. Так, піду в душ. Ні, перше почищу зуби. Так. Розчесались. Так. І чистимо зуби. Все. Так, беремо шампунь, щоб було поблизості. І йдемо. Пара годин, хвилин спустя. Фу, нарешті я помилась. Щоб ви розуміли, в мене цей шампунь не міг попасти тупо на волосся. Ану.
Стався. О, все. Я все вже. Ой, я вже щось і перехотіла. А, зрозуміло. Давай щось я нам приготовлю. Ну, я буду яєчню. Ти що будеш? Я буду сухий сніданок. А, окей. Так, де тут тарілки? Тут навіть тарілок нема, супер. На. Дякую. Я зараз собі яєчню зготовлю. З помідорчиком. Файно буде. О, все, достатньо. Так, і додам ще помідорчик. Опа. Так. Оп-оп. І помідорчик ще. Тепер йдемо в цей в магазин. Окей, але ти мене прикрий. Окей. Ідуть в магазин. Так, нарешті прийшли. Постійте, а чому ваша сестра чи дитина, вона в підгузниках? Ну, бо просто в нас челендж двадцять чотири години в безплатній версії. О, ясно. Ну давайте швиденько вибирайте, бо так не можна, щоб дитина була в памперсах. Угу. Так. Ну, давай тобі це все візьмемо. Угу. Ну, опа, опа. На, тримай. Ну, посиди тут, а я зараз виберу щось собі. Так, тут більш адекватне, що тут? М- ні, це не дуже. Ех, прийдеться це брати. Добре. Ой, ні. Ммм, а це навіть мені дуже пасує. Бер... Ой. Берем. Певно, в тій одежі то що зараз не можна мені ходити, а жаль. Так, що тут ще? Ой, ні. А ну хоча можна? Що це? О, ні, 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 ні. Так.
Ну, це теж не дуже. Візьму собі цю піжаму. Угу. Ну, в принципі, що ще взяти? А це що? О, можна на роботу взяти. Добре. Ой. Так. Ідемо. Добрий день, во що треба? Коньочок потрібен? Так. Угу. Так, хвилинку, я до вас тут вийду. Ой, ой. Так, з вас сто п'ятдесят гривень. Угу, добре, зараз хвилинку. Та, господи, де мій кошельок? Блін, я забула кошельок вдома, нічого страшного. Ну добре, потім дасте. Прошу. Ой, прошу. Угу, дякую, ми ще тут можемо походити. Ну там. Можете ще й знайдете свій кошельок. О, здається, я його бачу. Оплатила покупку та йдуть додому. Так, нарешті вже прийшли. О, а йдемо ще купимо якихось продуктів. Нащо? Ну, просто. Ну, добре. Давай кладемо, розкладаємо. Окей. Розкладають речі по поличкам. І останній штрих сюди. Ок, хай буде там. І все. О, а давай підемо в кінотеатр. О, давай. Ой.
Пішли в кінотеатр. М-м-м. Так. О, можна вас. <clears throat> А добрий день. Ой, вибачаюсь. Добрий день. Можна два квитка, два напоя зелених. Ой, вибачте, жовтих. Два пончика, один білий, другий чорний. І два попкорни. До оплати п'ятсот гривень. Угу, хвилинку. Оплачує. Все, операція пройшла успішно. Можете брати свої товари. М, дякую. Так, бери пончик. Ой, ми замовили ж білий. Вибачаюсь. Попкорн. Хай буде один. І дві водички. Все, ідемо. Так, скоро вистава почнеться. Коли в нас буде трішки вільні руки, або ми щось із цього з'їмо, то тоді можемо піти наверх. О, я згодна. Я з'їм пончик. О, я теж. Тепер можемо йти на другий поверх. Починається вистава. Всім привіт! І сьогодні я вам покажу свою пісню. Парни, это тут ты будешь солнце, я луна. За тобой приду и в крошки разобью асфальт. Розовая прядь, полиэтиленовый пакет. На колени сядь, я дам попробовать конфет.
Ромашки, веснушки, мы лучшие подружки, вишневое коло прогнали из дома. Ромашки, веснушки, мы лучшие подружки, вишневое коло прогнали из дома. Спустя півгодини. Куртка оверсайз, сердечко вышито в углу. На коленях грязь, но я любовь тебя люблю. Розовая прядь, полиэтиленовый пакет. На колени сядь, я дам попробовать конфет. І ще спустя півгодини. Куртка оверсайз, сердечко вышито в углу. На кроссовках грязь, но я любовь тебя люблю. У-у-у. У-у-у. Все, всім пока. До швидкої зустрічі. Дякую, дякую, дякую. Ой, вибачаюсь. Хе-хе-хе-хе, це було дуже смішно, коли вона заплуталась. Ага. Ідемо додому. <laughs> Ідемо. Ми так тут нічого і не з'їли. Давай зараз з'їмо. Давай. Давай. Ням-ням-ням-ням-ням. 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 Ідемо додому. Пішли додому. Нарешті ми дійшли. Угу. Зараз йдемо спати. На добраніч. Ну і нарешті закінчились ці двадцять чотири години. На добраніч. На добраніч.
А якщо вам сподобались такий міні-влог двадцять чотири години на безплатній версії, то пишіть в коментарях своє враження. І всім пока!